Участь у будь-якому конкурсі – це стимул інтелекту і творчості. Завжди, у першу чергу, замислюєшся над метою участі у тому чи іншому з них.
Проект «Відкритий світ» привабив нас вдалою назвою, та не менш цікавий він своєю актуальністю, адже ми стоїмо на порозі дорослого життя.
Сучасний випускник вміє не тільки знаходити потрібну інформацію, а й застосовує її професійно.
Увірвавшись у доросле життя, ми все одно повинні залишитись людьми, що постійно здобувають знання і компетентно їх використовують.
Відкритий світ дозволить нам озирнутись на власне минуле і подивитись у майбутнє з інтернетом.
Про проект ми дізналися з того ж таки інтернету.
Більшість із нас, цьогорічних випускників гімназії міста Обухова, зі світовою павутиною вже давно на ти і не уявляємо свого майбуття без неї.
З чого ж це все почалося? Коли настав момент усвідомлення? Інтернет – невід'ємна частина нашого життя.
Щоб зрозуміти.
Давайте познайомимось з нашою гімназією. А зараз ми завітаємо до першого класу. Сьогоднішні першачки зовсім інші, аніж були ми. Вони вже у вересні за проханням батьків опановують ази інформаційної культури. Цікаво тобі використовувати комп'ютер на уроках?
Да. Мені цікаво.
У нас є дуже цікава гра бульбашки, і вона нам допомагає вивчити клавіатуру.
А це наш четвертий А, випускники початкової школи. Вони у проєкті «Один учень, один комп'ютер» вже третій рік. З ними варто познайомитись. Кирило, скажи, будь ласка, тобі подобається працювати з комп'ютером?
Нам дуже подобається працювати на нетбуках.
Так, нам дуже подобається працювати з комп'ютерами.
А що подобається найбільше?
Коли ми виконуємо тестові завдання і коли нам вчителька показує презентації.
Кожного року четвертий клас робить якийсь проект, вибирає собі тему і висвітлює результати своєї роботи на шкільному засіданні Малої академії наук.
Наша бібліотека оснащена комп'ютерами. Це дає нам можливість виконувати домашні завдання із використанням інтернет-ресурсів, якщо раптом у когось вдома немає доступу до них.
У нас в гімназії підключено швидкісний інтернет зі швидкістю сто двадцять мегабіт за секунду та підтримкою Wi-Fi. Це означає, що кожен учень може підключити свій електронний девайс або прийти в бібліотеку, зробити домашнє завдання, приготувати презентацію або дізнатися щось цікаве.
А зараз крокуємо до класів основної школи. Це наш кабінет інформатики. Учні, отримавши навички використання І К Т, легко оперують термінами та використовують здобуті знання на практиці. Звідси починався наш шлях до його величності інтернету. Сходинки до інформатики ми вивчаємо вже з другого класу. Зараз за комп'ютерами працюють наші найстарші учні, одинадцятий клас.
Власне, інтернет надає можливість доступу до будь-якої інформації, зокрема інформації, що стосується уроків інформатики та інших уроків. Ми маємо Багато інтернет-енциклопедій, таких як Вікіпедія, котрі можемо використовувати для підготовки домашніх завдань та презентацій на уроці.
В наш час користування інтернетом вже не є чимось складним або дивним. Ми постійно качаємо музику, відео, будь-яку інформацію, просто щоб розважитись. Це вже настільки просто, що навіть дітки з першого класу здатні користуватися ноутом, комп'ютером, айфоном, будь-чим. Так, інтернет – це вже частина життя.
Англійська – наш профіль. Вчителі, учасники проекту Intel, легко і майстерно подають новий матеріал, супроводжуючи його цікавими презентаціями.
Today we are going to talk about a well-known science fiction film Star Wars.
And we are speaking about shopping. And uh, we uh, will play a game, and here you have a trolley dash, and uh, you have a, a list of goods which you should buy.
Учнівські презентації не менш цікаві та змістовні, ніж учительські.
Мандрівка гімназією довела, що навчально-виховний процес без інтернету був би важким, нудним і зовсім нецікавим.
Завдяки можливості використання інтернет-ресурсів у навчально-виховному процесі наші випускники креативні, компетентні, цілеспрямовані, активні та мобільні. Такі, якими повинні бути справжні лідери.
Презентували гімназію міста Обухова імені Володимира Мельника та Штурма Іван.
Кудулі Єлизавета Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!